Виставка полотен Ярослава Господарчука друга у Калуші. Перша відбулася 1998 року. А в 1997 році Ярослав Господарчук мав персональну виставку у місті Ерфурті, що у Німеччині. Народився митець 17 травня 1956 року у Калуші. Навчався у Косівському технікумі народних художніх промислів та Львівському державному інституті декоративно-прикладного мистецтва. Активний учасник міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних виставок. Його вітражі прикрашають будівлі Калуша, Долини і навіть міст Російської Федерації та Польщі. 55-річчя Ярослава Господарчука зійшлося у часі з відзначенням Дня міста. Тож його персональна виставка відкрила загальноміські святкування. Привітати ювіляра прийшли представники управління культури Калуської міської ради, колеги по цеху, друзі і близькі. Зокрема, привітала митця та нагородила його грамотою від міського голови заступник міського голови Оксана Табачук.
Сьогодні ми бачимо його доробок творчий, його ювілейну виставку, яка відкриває святкування Дня міста Калуша цього року у нашому місті. І що дуже приємно і відрадно, що багато робіт художника, власне, приурочені Калушеві. Кількість картин, яка представлена на виставці, я гадаю, що є достатньою для того, щоб осягнути світоглядні позиції автора, щоб зрозуміти його глибоку любов, синівську любов до української землі, до рідного міста, до природи. І основну ідею його творчості – це необхідність людини жити у гармонії з природою.
Виставка Ярослава Господарчука – одна з найбільших, які вміщувала виставкова зала. До уваги відвідувачів представлено більше 30 живописних полотен на різноманітні теми. Усіх їх високо оцінили присутні. Не оминув увагою ювіляра і головний архітектор Калуша Петро Пострельоний.
Розглянувши ці всі його роботи, передивившись, перше, що можу сказати, це є не плагіат. Кожна робота, а тут приблизно є три таких види робіт. Це є, як на мені приємно, архітектурні пейзажі. До речі, пейзажі архітектурні видно, що він подорожує. Тут є і Кам'янець-Подільський, тут є і Свірж, і інші речі. Плюс тут є пейзажі, і плюс є філософські речі, тобто композиції, роздуми, філософія.
І в кожній роботі видно такий, ну я би сказав, пане Славко, не ображайся, місцевий колорит прикарпатського характеру. Десь є трошечки натяки, можливо, десь і на Пимоненка в деяких речах, десь, можливо, на Брейгеля, десь, можливо, чуть-чуть є і на Сезана. Але про що це говорить? Це говорить про те, що чоловік не зациклився на якомусь певному етапі, а постійно прогресує в пошуках. Десь навіть і Бокшай там відчувається, закарпатський художник. Ну, якщо я помиляюся, товариші потім мені можуть сказати, що неправда. Це характеризує чоловіка, що він молодий, що він ще шукає, шукає, шукає. Це не шукає він, що в плані, що він ще не знайшов себе. Він знайшов себе, але, тобто слово, вдосконалює.
Цінність полотен митця – історичне документування, адже за ними можна відслідкувати, як змінюється з часом кожна будівля і Калуш загалом. Однак серед калушан Ярослав Господарчук уже набув репутацію художника-еколога. У нього є цілий ряд картин, на яких зображені Домбровський кар'єр та руїни старого калійного заводу. Сам митець зізнається, малює так, як живе, і кожне своє відчуття намагається втілити у творчості.
Є, ясне діло, ну, такі різні відчуття, почуття, радість, сум, оптимізм. Ну, як людина живе, так вона працює. Ну, вже би хотів сказати, що щоб щось добре зробити, як і в кожній спеціальності, значить, чим ліпша робота, тим більше вона потребує зусиль. Більше, ну, люба діяльність, люба спеціальність, щось зробити, щось, це ніби просто, а щось дуже добре зробити, це дуже складно. І це потребує великих зусиль. Ну, у кожного, звичайно, по-різному. Ну і на майбутнє думаю, що то, що зроблено, оцінювати вам, глядачам, а то, що ще не зроблено, це відомо тільки мені. І, ясне діло, є бажання, є натхнення, хочеться зробити ще дуже багато.
Оскільки Ярослав Господарчук любить музику, ювіляра привітали грою на акордеоні.